Ви не надійтесь, треба самим работать внутри своєї страны.
По телевізору показувати.
Да.
Хай покажуть, а що тут таке.
Внутри своєї страны треба самим робити.
Маша, ви неправильно
Да хорошо, без євро, ну так нашу силою розганять дітей.
А йдуть.
А не за Росію проти. Росія вже нам дала стільки, нам стільки Росія вже дала, ті бандюки, воно усе, тільки людей б'ють да іздіваються над нами.
А я не за Росію, а я тобі кажу. Ні, ну чуєш, із 2009 року вони все підписують договір.
Майдан розігнали. Силою.
Ви ще з ними поживете, так побачите, що буде далі.
У мене товариш проломили голову, ось фотографія, пану щось сказали.
Нам треба, щоб наші діти і внуки жили нормально.
Щоб ви побажали
І ми за Євросоюз, і ми за Кличка, і ми підемо за нього.
І я, це Янукович би
А бандити при владі не
Вітаю.
підписав, він би завтра.
повинні бути.
Побажайте президенту. От що ви вітаєте нашому Віктору Федоровичу?
Президенту Віктору Януковичу желаю добра і удачі, те, що він зараз задумав. До чого він зараз іде? До Росії. Отак.
Ви підтримуєте, так він не йде до Росії.
Ми...
Він уже нікуди не йде.
Нехай як хоче. Хай куди хоче, туди йде. Я знаю, що він поки не йде в євро.
Там 10 років.
І не треба воно нам, їхнє євро.
А молоді не треба Росія.
Ну, хай молодь своє каже, а я кажу те, що я знаю. Ми самі в своїй країні повинні і зробити собі добро, а не шукати, що нам якийсь дядя щось зробить.
Хай гроші додають до пенсії, хай гроші хай до пенсії.
Ніхто нам не зробить, як ми самі собі не зробимо. І все. Нашого правительства, щоб нам додали пенсії.
А то дорожає.
Пенсії. І все.
Продукція дорожає, хай
Так а що вам добавлять пенсію, коли бюджет нема, коли бюджет розкрадений?
усе дорожає.
Розікрали, так і нема.
Це не моє діло.
Ну так Віктор Федорович розікрав.
Який бюджет? Не моє діло, який бюджет. Я жду повищення пенсії, бо в мене 1 тисяча. Мені трудно на її прожити. Все. Я жду, щоб вони додали. Все.